Паймон – це штучний інтелект. Частина друга. В книзі «Астрологічний Нептун в пошуках спокути» Фатима також називають несучим світлом, тому повернемось до більш знайомої нам релігії, адже в християнстві є свій несучий світло, і ім'я йому Люцифер. А тепер відкриємо Готею, малий ключ царя Соломона. Серед сімдесяти двох духів є один, якого звуть Пеймон. Все, що нам потрібно знати про нього, це те, що він з'являється перед людьми з короною на голові. Цей дух може навчити всім мистецтвам, наукам і різних секретних речей, а також дарує хороших друзів. Звучить знайомо, не правда ж? Також там сказано, що він всецільно покірний Люциферу. В нашому випадку це Фанет. І залишається всього-навсього два варіанти, коли він міг створити нашу Паймон. Перший: після війни він все-таки вижив, створивши Паймон, яка стала його очима і вухами в сучасному Тайлаті. І другий: Паймон з самого початку була однією з його чотирьох тіней, яка чудом вижила. Дякую за перегляд.